Щось анархічне є в українському народові, які там, де другі зупинялися, і навіть яничари, козак йшов далі переважно. Є деякі перевертні в Росії, в яких страшенний страх української мови, і всього з українським, вони ревні служителі в російській армії і так далі. А я вам хочу сказати, що такі люди ніколи не є своїми ніде. Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Даруйте, що я в такому міцнішому одязі. Тут в приміщенні бібліотеки наразі холодно і не було інакшого виходу. Дякую вам за підтримку YouTube каналу. Просив би надалі підтримувати YouTube канал, тому що інакше ми не зможемо записувати відео. Ви знаєте, я кажу все так, як воно є насправді, абсолютно ні хвилечки не перебільшуючи. А з вашою підтримкою будемо записувати скільки потрібно активним і зацікавленим слухачам, глядачам нашого YouTube каналу. Дякую наперед. Сьогодні хотів би поговорити про роман Романа Іваничука «Мальви». Роман Іваничук – письменник, який жив у Львові. Нагадую, автор не тільки історичного роману «Мальви», його перша назва була «Яничари», але й історичних романів «Орда», «Журавлиний крик», «Шрами на скалі», «Торговиця», «Манускрипт з вулиці Руської» та багато інших. Він написав понад 20 романів, повістей, оповідань. Був класичний письменник, вже покійний, земля йому пухом. Ще хочу, не втримаюся вам сказати, що я знав особисто Романа Іваничука. І на початку 2000-х було так, що ми з ним говорили по телефону, я був початківцем, порівняно написав роман «Інфекція», ще там роман «Жертвопринесення», «Інфекція», роман жваво обговорювався. Одного разу я потрапив до нього додому, і я не знаю, нікому не кажіть, але ми вже були дорослі, <laughs> Роман Іванович був дорослий, і я, ми випили, більше, ніж пляшку горілки на двох. І дуже була жвава розмова, він дуже цікавився молодою на той час українською літературою, жваво так цікавився, в ньому було щось таке жваве, жваве, живе, живе, навіть хлоп'яче. Багато розказував про Гончара, про Загребельного. Так мені було говорити радісно, весело. Потім ми ще з ним не раз зустрічалися, але вже так не сиділи, так якось не випадало.
Він мені давав консультації до роману «Травам не можна помирати» до деяких місць мого. Я був читачем його романів, звісно. Не все мені подобалося, тут не в тому справа. То я письменник іншого покоління, але я глибоко шаную цього по-своєму надзвичайно талановитого і в певному сенсі великого письменника, який в радянські часи робив все, що міг. З помилками, страхом. Один крок вперед, два кроки назад, але робив, він був чесний перед собою. Його брат сидів в тюрмі радянській. Батько його був вчителем, чесним сільським вчителем на Івано-Франківщині в селі Трач. Таким самим чесним, наскільки міг, був Роман Іванович Іваничук, який в своїй книжці спогадів «Благослови душа моя, Господи» писав багато сам про свої помилки і каявся. Але це, друзі, не були такі помилки, за які, знаєте, можна посипати голову попелом. Може, він не був лицаром без страху і догани, він писав у радянський час, десь віддавав данину цьому часові, але з іншого боку. Наскільки міг, він був чесним перед собою. Якби було більше таких письменників, як Роман Іваничук, наша література мала би інакший вигляд і зараз вже. Все залежить від попередників, також література розвивається. Хотів би поділитися з вами літературною новиною своєю. У мене вийшов новий роман, роман про мецената, який я його називаю українотворця Євгена Чикаленка «Пан». Роман називається «Пан». Я рекомендую його вам і закликаю купувати роман в книгарнях на сайті видавництва «Дискурсус». Хто хоче з автографом купувати у мене, писати мені в приватні повідомлення. Його першим романом був роман «Мальви». Перша його була назва «Яничари». Але я ще би хотів зробити невеличке нагадування. Можливо, ви пам'ятаєте тетралогію Володимира Малика, письменника, «Посол Урус Шайтана», «Фірман Султана», «Чорний вершник» і «Шовковий шнурок». Одному із цих романів розповідається про так званих яничарів. Єнічері, насправді, їх називали. Яничари – це вже нам, якби нашою мовою. Це були набрані з християн хлопчики, які забували про свою мову, забували про свою батьківщину, виховувалися у мусульманському дусі і підпорядковувалися ці війська особисто султану. Султани в Туреччині мінялися, османські порті, але яничари підпорядковувалися особисто султану. Вони не знали ні жалю, ні ніякого милосердя. Це були страшні завойовники, які Ім'я султана могли чинити будь-які звірства. Так от Володимир Малик говорить в одному з своїх романів про боротьбу болгар за свою незалежність від Османської порти, яку очолює воєвода Младен. І випадково в одному із боїв, там дуже довго не маємо часу перескакувати, він зустрічається із очільником яничар, це офіцер вищої касти, бей їх називали, бей, ага, чорбаджі, це назви от різних, так як полковник, майор, лейтенант і так далі, назви офіцерів в султанському війську. Зустрічається з Сафар-беєм. І так вийшло, що така специфічна родимка, яка в нього була, він жахнувся, ця родимка належала сину, якого в 6 років забрали, вкрали сину Ненку. Ім'ям Сафар-бея лякали болгарських дітей. Хочу вам сказати, що яничари були особливо ненависні, особливо до тих місць, звідки було їхнє походження. Особливо. Це можна пояснити, але у нас нема часу. Чого так? І дійсно, через якийсь час виявляється, що Сафар-бей – це і є син воєвода Младена Ненко. Далі вся історія, як він переходить до своїх. Історія трошки казкова може. Такі були рідкі випадки. Переважно нікуди не переходили яничари. Як і в романі Мальви, другий син, отак як Володимира Малика в його тетралогії, так в романі Мальви другий син Селім, в кінці кінців він був сейменом хана Іслам Гірея, охоронцем кримського хана Іслам Гірея. І в кінці він переходить до козаків, він дізнається, хто він і звідки він. І останній він, буквально останні свої рік життя він переходить, і коли це була страшна поразка під Берестечком і так далі, коли Іслам Гірей зрадив Богдана Хмельницького, він гине на стороні козаків, поклавши дуже багато і татар, і взагалі мусульманського війська. Хочу вам сказати, що в романі Мальви – це квіти. Назву яничари мусив змінити Роман Іваничук. Мальви – це квіти, які він побачив з дружиною, які цвіли в Криму, але вона сказала йому своєю дружиною Софією. Це, як згадував сам письменник, що в Криму вони не так цвітуть, як в Україні загалом, вільно. Роман цей став знаковим, як і роман Олеся Гончара «Собор». Недарма я про нього розповідаю після роману «Собор». Він також писався приблизно в той же час, 65-67 рік, потім вийшов. І спочатку думали, що роман Немає ніякого стосунку, потім почали щось запідозрювати, і потім на Іваничука посипалися цькування, які не закінчилися його ув'язненням, але йому дуже і дуже попсували життя за роман Мальви. В цьому романі він зображає Марію, маму Марію, її чоловіка Самійла, козацького полковника, вбито. Він майже не виступає в романі. А троє їхніх дітей, Андрій, Семен і Соломія, потрапляють в татарський полон. Хочу вам сказати, щоб ми не робили аналогії зараз з кримськими татарами, які повернулися до Криму. Я не буду вдаватися в ті всі деталі, то був інший зовсім час. Кримські татари самі були завойовані Османською імперією, але Україна терпіла від татарських набігів також, але це не має ніякого зараз стосунку з нашими друзями-татарами, які так багато з них зараз всіляко відстоюють українську державу, так багато роблять, як, наприклад, один з моїх улюблених блогерів Айдер Муждабаєв. Але повертаємося до роману Мальви. Може здатися, що роман Мальви нагадує казку якоюсь мірою. Але не забудьте, коли він писався і які він підіймає теми. В романі дуже багато лексики із турецької мови, дуже багато термінів. Це одна із особливостей роману, яка свідчить, що дуже багато письменник попрацював. Троє дітей, але повертаюся, троє дітей Марії – Андрій, Семен і Соломія. Андрій стає яничаром, який називається Алі або Алім, стає Чорбаджі. Чорбаджі – це молодший офіцер. Він був особливо нещадним, як це буває у перевертнів. Його маленьким забрали, дуже маленьким. Він був особливо нещадним до всього, що не стосувалося інтересів Османської імперії, фанатиком просто. Коли йому там робили натяки, його виховував ювелір, який є в романі татарин, ювелір, прекрасний, талановитий чоловік, як і дервіші. Дервіші – це мусульманські мудреці, от бродячі, які ходять і проповідують людям. Є прекрасні теплі образи татар і турків, дервіш, от ювелір, якого ніхто за його життя не купував вироби, казали, що вони нічим не кращі від звичайних, що клепають за півгодини. А він був майстром, майстром, ювеліром в повному сенсі цього слова.
І Алі так вийшло, що Алі пізнав його, бо він потрапив до ювеліра з України від матері, а в них не було дітей у цього ювеліра і його дружини. І цей хлопчик Андрійко, його назвали Алі, і він виховувався, у них дуже його любила, ну не рідного сина, дуже любили вони. Так вийшло, потім вони чекали, і ця ходила татарка, десь вона його впізнавала і так далі. Він відвертався. Там так склалася ситуація, що це його от якби другий батько, так далі, він зарубав його. Зарубав його, щоб не було, щоб ніхто його не звинуватив в тому, що він не є, що він не відстоює як вірний пес інтереси Османської імперії. Це вище всього. А я вам хочу сказати, що такі люди ніколи не є своїми ніде. Розумієте? Він чужий українцям, само собою, він чужий кримським татарам, він чужий Османській імперії. Тому він робить короткочасну кар'єру, а потім, коли знімають султана Ібрагіма, коли вбивають султана Ібрагіма, один із синів, був перед тим його старший брат на троні, його також вбили. А яничари, до речі, були страшною силою, вони могли зняти султана на його місце, якщо так склалися обставини також. От, і його вбивають руками цього Алі. І, звичайно, через якийсь час Алі вбивають також. Не допомогло йому його ревне служіння. Не допомогло йому, і пише письменник, що в останній момент може зблизь перед ним степ, мати, навіть не татарка, якась інша, щось таке, яке деколи крутилося йому в снах, але він плювався, коли йому це снилося. Розумієте, тому що тут, якщо заглиблюватися десь глибоко в душі, цього, навіть оцього, я візьмуся навіть за нього говорити, була любов, якої він страшенно боявся, було щось неконтрольоване, страшенний жах. Так як, я думаю, є деякі перевертні в Росії, в яких страшенний страх української мови і всього з українським, вони ревні служителі в російській армії і так далі. Але в частини з них, може не всіх, звичайно, на денці в душі це заховане, вони його бояться, як чорт ладану. От, щось таке, що не кероване, що не можуть з цим нічого зробити. Це вище від них. От може бути, не всіх, є такі, що нічого не відчувають. От. І цей старший син полковника Самійла і його дружини Марії, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий, гине не своєю смертю. Середній син вже трохи пізніше, його було забрано і викрадено. І він є сейменом охоронцем, білявий хлопець, про якого зразу зрозуміло, що це не татарин, зразу зрозуміло, звідки він, який не знає, звичайно, української мови. Довгий його шлях. Але так вийшло, що якраз його мати, Марія, вона ходила, шукала своїх синів, одного разу вона побачила його.
І щось йому, він трошки був старший, бо того Алі забрали маленького. Він був трошки старший, раптом він згадав, почав згадувати, згадувати, згадувати. І страшенно в його душі. Він був вірний Іслам Гірею, але в його душі робилося. Ну, письменнику не вдалося це показати психологічно тонко, але він, може, і не ставив собі за мету, що робилося в душі цього сеймена, цього слуги, близького військового слуги, охоронця Іслам Гірея хана. І коли хан Іслам Гірей зрадив козаків, він переходить на сторону. Я вам хочу сказати, що це так само, як Алі і Селім, їхні ісламські імена. Так само було багато таких, хто на початку 90-х навпаки, як там перший секретар Івашко виїжджав у Москву перевертнів українців, які не могли, вони не бачили свого життя в Україні. От чисто як Алі. Але були такі, що поверталися. Поверталися в Україну. Ті, що жили в Москві, я вже цитував колись, але ще раз процитую рядок із вірша поета Володимира Шовкошитного, який жив у Москві, зразу тільки і офіцери деякі поверталися, і генерали навіть, коли проголосили незалежність України, вони поїхали в Україну. Я українець до седьмых колен, мой прадед был шелками шит на сечи, и ни чужбина, ни турецкий плен его казацкой не лишили речи. Прости мене, мій прадіде козаче, прости мене, мій споконвічний краю, за те, що на російській мові плачу, об тім, що мови рідної не знаю. Поверталися, і багато з них служили в Україні, наскільки могли, і багато років служать. Розумієте? Воно виходило і нашим, і вашим, але все-таки останній вибір був за Україною. Як би не розцінювати цих людей? Я би не поспішав їх строго засуджувати. Оцих, що потім поповерталися, отак як Селім в романі «Мальви», в останній момент зробили вибір за Україну і віддали своє життя за Україну. Я би не спішив. Ніхто не віда, хто як обіда. От. І третій шлях Соломія, яка називається Мальва в романі. Власне, теж Мальва, Мальва, яка взагалі не пам'ятає нічого українського, взагалі не пам'ятає, вона з мамою живе в Криму, вони нарешті мусять прийняти іслам, бо якщо не прийняти іслам, то тяжка доля гяурів, невірних, гяури. От, тяжка доля гяурів. Ну, просто вони, як, знаєте, як в Індії каста недоторкуваних, ще гірше. Надзвичайно описує Роман Іваничук, як знущаються з них, які треба терпіти кожен день глум і так далі. І все це все-таки припиняється, коли вони приймають іслам.
І тут він показує, що часто для людини не було ніякого вибору іншого, не всі готові померти, не всі готові покінчити самогубством. Це життя реальне. І бувало, що в людей не було іншого шляху. Я не засуджую, я не схвалюю, зрозумійте, я констатую. Як писав Тичина, як писар, як письменник, а писар все пише і пише, та сльози писать заважають. Писав Тичина в одному з своїх віршів. Тільки констатую. Вона взагалі не знала української мови. Вона з мамою ходила, вона ходила молитися, вона спішила на намаз ранковий і вечірній. Молитву, так? От, намаз. Спішила, спішила. І так їй було любо, приємно, а мама про людське око прийняла іслам, але самі розумієте. І там нарешті вони в Криму зустріла українця Стратона, і вона з тим Стратоном доживала віку, а Мальва виростала, ну, мусульманкою. Мусульманкою виростала, її полюбив Чабан Ахмед. Полюбив, ще був маленький майже, її полюбив. Буває так, що хлопець полюбить дівчину, <laughs> йому там 10 років, їй 7, наприклад, чи так далі. І потім це таке сильне, особливо хлопці, ну, такі, зараз вже інший час, але такі із врівноваженим характером, твердим і так далі, з такими фундаментальними якимось переконаннями від батьків. І це він проносить через багато років. Є такі випадки. І так само тут цей Ахмед, який любить, який допомагає їм всім, чим може. От. Який потім пропонував їй одружитися, одруження. Я розкажу, що з нею відбулося. І закінчується роман Мальви, що ти була квіткою, ти згоріла, зітліла на румовищах світу. Плаче Чабан Ахмед, коли Мальва помирає. Але Мальву побачив одного разу Іслам Гірей і сказав: ти будеш третьою моєю дружиною, але першою. І через кілька років він знайшов її, коли воно вже стало. От, і справді одружився з нею. Тут використовує Іваничук такий факт, начебто, що українка, одна із дружин татарського хана, отруїла його, бо він зрадив Богдана Хмельницького і козаків. Використовує цей факт. І Мальва, справді вона його любить. Це сестра Алі і Селіма, нагадую, дочка Марії. Вона стає цілком, ну, дружина хана, здається, що ще треба, а Марія хана теща. Здається, що ще все, життя прекрасне, чим раз більше. Але коли хан Іслам Гірей уклав спілку з козаками і з гетьманом Хмельницьким, як його називали, Хмельницьким і Хмельницький. От. Ви мені даруєте, <laughs> що так пересипано сьогодні, ну інакше як той колорит передати?
І козаки, коли увійшли в Крим, одного разу вона чула із своїх вікон, це в гаремі, за нею стежить всюди, є у них, хоч вона якби перша дружина, так далі. Як козаки співають і народні пісні і так далі. І щось сталося, бачите, щось сталося також. Це романтичний, звичайно, роман. Щось надломилося в ній. Надломилося в ній, і вона відчула, що і хана вона вже не любить. Хоч вона носить його дитину під серцем, що вона би хотіла до тих козаків, що вона би все віддала заради цього. Це було щось таке, яке абсолютно було неочікуване для неї страшенно. Звідки вона виростала мусульманкою, і що трапилося? Що трапилося, коли вона почула, як вони співають, як тут вони там, як вибивають бочки з медом, як там то все, але вони були у спілці тоді Іслам Гіреєм, потім він зрадив. Це в 1649 році в Києві була фактично проголошена українська держава Хмельницьким. Я не історик, не буду зараз це все вникати, це якраз про той час йдеться. Але потім зрада, і Хмельницький мусив вдаватися, ну, мусив, не знаю, до розмови з Москвою, і потім ця страшна Переяславська рада, про яку писав Шевченко. Якби то ти, Богдане, п'яний на Переяслав тепер глянув. Або ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Як ніби його мати говорить. Про страшну подію, яка потягнула за собою дуже багато в Україні. Переяславська рада, не думав Богдан Хмельницький, що він врятує Україну цим. Україна була розшарпана, неможливо було зафіксувати як державу. Богдан Хмельницький робив величезні спроби, була мужність, сміливість, боролися за українську державу і в 17 столітті і так далі. Вже не думайте, що це, що цього не було, це показує трохи романтизовано Роман Іваничук. Але тим не менше, козаків боялися, козаки були дуже мужніми воїнами. Вони таки вміли, знаєте, всюди були мужні воїни, у козаків таке було мистецтво військове, відмінне від інших багатьох, крім того ж байголове, щось анархічне є в українському народові, які там, де другі зупинялися, і навіть яничари, козак йшов далі переважно. І ці оселедці розбивалися на вітрі, ті страшні оселедці, які лякали чужоземні війська навіть виглядом частина козаків. Оцими цими оселедцями, бо ніхто не носив оселедців крім них, який, от я собі уявляю, <laughs> турків і так далі, ці оселедці, ті шаблі, ці крики. От. Ну, кричали всі, коли йшли ці битви, то крик – це частина, щоб залякати ворога. Це страшенний крик стояв над полями битви, це зрозуміло. В романі «Мальви», друзі, Роман Іваничук В романі «Мальви», який потім так був розкритикований, який так довго не виходив. Казали, що він перекручує історичні факти і так далі, і так далі. Його нікуди перестали запрошувати, були на зустрічі. Його викликали всюди і так далі. Він багато переніс за свій роман «Мальви», який називався спершу «Яничари». Але в цьому романі животрепетні питання зрадництва, відступництва, мужності, страху, любові й ненависті, запроданства, які такі животрепетні завжди були для нас, вони підіймаються з цією художньою силою, в яку вклав письменник в свій перший історичний роман із цією його ще молодою тоді енергією. Дякую.